Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною виготовити святкову гірлянду. Для цього нам знадобиться смужки білого паперу приблизно по пів сантиметра, клей олівець, а також ножиці. Я розрізаю смужки і починаю виготовляти гірлянду. Смужки майже готові. Наша гірлянда буде виготовлена із ось таких от кілець. Ми будемо ці смужки наші формувати в кільце, заклеюючи їх, ось так, як це роблю я, і протягувати в неї ще одну смужечку в нього в кільце і заклеювати її також. І ось таким чином ми будемо дуже легко та просто формувати нашу гірлянду. Можна це робити із різнокольорових смужок, але у мене були білі, і тому я зробила із білих. І таким чином можна зробити велику-велику гірлянду. Я роблю її далі, а ви, будь ласка, робіть разом зі мною. Моя гірлянда стає все довшою і довшою. Подивіться, будь ласка, ось така велика гірлянда у мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас також такою гірляндою можна прикрасити будь-яку кімнату, а також ялиночку. Дякую за увагу!